Що ти хочеш?
Що ти там робиш?
А блін, бачиш, я міняю труси.
І зараз то потрібно?
Та мені зараз то треба.
А спочатку душ треба сходити.
Ну добре, я схожу, дуже хочу собі попрати просто труси.
<laughs> Труси.
Та хочу труси попрати. Та відійди звідси, Мар'яна, блін, а чого ти ржеш, ну поясни. Ти щось хочеш від мене? Свали звідси, будь ласка, давай бігом.
У мене мужик, дивіться, ні одна лампочка не світиться, він не годен їх поміняти. Треба таке світло включати в ванні, тому що нема світла.
Чи ж неадекватна якась, я тобі поясню, я не є електрик, щоб то от міняти. Я не вмію ті от лампочки міняти.
Та тут... Та я сама поміняю, купи їх.
Чуєш, не роби з мене тряпку.
Скажи, якщо ти не можеш поміняти, то я тебе поміняю.
Вийди звідси.
Ні.
Вийди, я буду труси прати, все.
Труси. Покажи.
Не хочу.
Покажи.
Кажу, що не хочу.
Та покажи.
Що, йди звідси.
Та чекай, дай покажу. Я тіп.
Що ті? Ти мені ті світлі труси купляєш, я не розумію.
Ти навчився сраку витирати.
До того, до світла, ти зроби.
То зроблю, купи лампочки.
Та що зробиш? Не нервуй мене.
Я, я завтра поміняю, купи лампочки, я поміняю.
Я тобі кажу, не нервуй мене, я собі сам все поміняю, просто треба електрика сюди.
Я поміняю. Та наша електрика, то поміняти дві секунди ті лампочки.
Добре, вийди.
Я не буду виходити. Що там робиш? Йоп твою мать, та є звичайне мило, щоб прати труси.
А я хочу таким.
Та то руки мити.
Ти можеш вийти нахрен звідси?
Ні. Він же навчився сам прати труси, блін. Подивіться, як професійно, блін. Вже знає, де що, як запирати, чим запирати.
Чуєш? Я тобі кажу, вийди, не порть мені нерви.
Що? Я тобі нерви не порчу, то ти мені їх портиш.
Та що ти? Ну, краще стань на вагу, покажи, скільки ти важиш людям, щоб...
Нащо?
Угу.
Я занадто худа, щоб ставати на вагу.
Не розказуй анекдот.
Там, там не покаже моєї ваги.
Та що?
Пере, пере, файно, щоб плям завтра не було.
Чуєш, за своїми трусами дивись, добре?
Добре. Може, пацани, ви хочете допомогти мені поміняти лампочки, бо в мене хлопа нема такого людського. Щоб я сама то не міняла, то треба ваша допомога.
А,
Може, якийсь ще накачаний приїде такий.
сі звідси в натурі.
Що?
Я тобі кажу, свали звідси. Ти накачано, ти треба.
Ну, бачите, мене трошки під... мене трошки під дупу попускає і лампочки поміняти не може, то що я маю з ним робити?
Чуєш, ну ти давай в натурі не перебарщи, тому що зараз з тими трусами в голову тобі кину. Братва, що ви вже розуміли, Назік вже замітив таку тему. Одне є така, наприклад, їй щось треба, да? Образно, якусь посилку забрати, якусь свою то оплатити три дня до того, ні мій, ні менький, я тебе так кохаю, цьому і туди-сюди. А потім питання було ті шкурі.
Яке?
Яке, пам'ятаєш, яке було питання? А що ти так любишся? Бо тільки коли ти...
Я тебе люблю.
Та...
Треба посилки забрати завтра. Ну.
То найди собі лоха, хай оплачує, б***.
То я вже знайшла.
От просто поясніть їй, чи то нормально отак ставитись.
Я.
Як тільки коли щось треба, я тебе люблю, я тебе то, потім де ти цілуй мене і так далі.
А що? Тому що ти лошара, ти сам мене привчив на то. І що я тепер сам повівся спочатку на то.
Хуйня.
І що ти від мене тепер хочеш? А тепер претензії, не треба було вестись на то. І ти тому лошара по житті. Давай почнемо з того, хто тебе захоче. Ти вонючий, черкаші маєш. Я не знаю, як я з тобою зустрічаюся. Ти реально вонючий, за тобою треба як за малою дитиною ходити. Ну це ж реально. Ти як тобі не скажеш почисть зуби, то ти місяць їх не будеш чистити. Як не скажеш, йди помийся, то він тиждень не буде митися. Ну ти
Ти за собою слідкуй, лежиш хіба на ліжку не робиш. Може ти ще собі поночі тіпів шукаєш лівих?
шукай качків.
Далі своїми тими качками.
Мені не подобаються дрищі, такі як ти. А ти, блін, навічно, блін, хочеш. Я тобі говорю, що покачайся трошки. Ти забиваєш бол, ти мене не слухаєш, ну тому що.
Так добре, я тобі кажу, похудай трошки, і що.
То я худаю, я худаю.
Таке худання.
Ну дивись, давай почнемо з того, що на хороших яйцях тісто росте.
Що ти говориш? Давай, почни зараз плакати, кричати. Чи що, кончено?
Так, кончено, бо ти за весь час, блін. Ти за цілий день стільки ниєш. Ти мужик?
Ну, а ти за, а ти за цілий день стільки жреш?
От ти хочеш сказати, чуєш? Ти хочеш сказати, що ти мужик, ти за цілий день можеш нити більше, чим, блін, якась дитина. Та будь же якимось мужиком. Та візьми себе в руки, блін.
Ти замість того, що вилізти з того телефону, ти там тупієш, ти тупіша стаєш. Елементарно не знаєш, ти заїкаєшся, ти спілкуватись нормально не вмієш.
А ти вмієш? Ти би міг до мене говорити, якщо би ти був розумний, а ти дурний, як на стіна.
Ти...
То що ти від мене хочеш?
Ну, я, я як стіна. Ти мой, та мені все рівно.
Говорила ще. Ну, та якщо тобі все рівно, то вийди звідси.
Чуєш, це моє ліжко, хочу лежу тут.
Ти казав, що ти для мене його купив. Та вийди звідси, дай мені полежати на моєму ліжку.
Так зламаєш ти його, бо ти занадто вже жирною стала.
Тобі щось не підходить.
Не підходить, худай трохи.
Чуєш, ну йди накачайся.
Угу.
Позориш є.
Та бо ти позорисько, позорисько.
Ти, ти,
Ти реально позорисько. Ти замість того, щоб чай мені зробити, дивись, дивись, яка ти жирна в натурі. Ти дивись, ну...
ти мене...
Кавалерка, ваші коменти їй допомагають. Їй просто стидно стало, нарешті взяла стіпа до прибирання.
Типа до прибирання я завжди прибираю, якщо ти не замітив, що.
Та що ти то людям чешеш? Ти бачила, яка там павутина була?
Де була павутина?
Подивіться. Подивіться.
Ну де?
Диви.
То ти маєш тут чисто.
Диви, стидно має бути тобі.
Я що маю? Що, я що маю? Я, блін, кухню прибираю, а то, блін, а то, не, то я не буду то прибирати.
Та ти ні не хочеш, то ти не можеш тут помити. Подивись, подивись.
Не, м- не можу. Що ти хочеш? Що ти пристав до мене? А? Виграти не можеш, то я маю прибирати? Зараз як получиш, то...
Та йди звідси, та відстань.
То ти відстань від мене.
Та якісь інші дівчата щось прибирають.
Ти мене вже захарив, ну то правда в очі колить. Ти просто ти така, ти така ліпучка, ти такий, о, мене хариш.
Ти теж
Коли ти вже ступишся звідси, ти йдеш щось займайся роботою. Мені він цілий день в хаті сидить. Я, блін, маю щось зробити, ні виграти не можеш, ні ти гроші заробити не можеш.
приклад Софії можна взяти.
Щось більше цікавитись чимось хочеш робити.
Я не хочу робити?
То ти так за вазонком дивишся?
То твій кіт мені його скинув.
То ти так дивишся за вазонком, я за нього гроші заплатив.
Та він мені. Ти розумієш, забери свого дебільного кота, і я буду за ним дивитися. Він вічно його або поїсть, або скине. І що? Він тепер здох, ну і все.
Та бо тобі просто на гроші, ти думаєш, що вони легко заробляються, там просто так всі гроші тратити, ти тупа яка.
А ти що заробляєш? Нормально.